Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Робота за комп'ютером, тривалий перегляд телевізорів, гаджетів, неправильна гігієна – усе це негативно впливає на здоров'я очей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад двісті п'ятдесят мільйонів людей у світі мають порушення зору. Як запобігти хворобам очей, нині поговоримо із офтальмологинею Валентиною Войцеховою. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Тож, пані Валентино, напевно, що почнімо із негативного впливу саме гаджетів на наш зір. В чому полягає цей вплив і чи однаково він негативно впливає на дітей і на дорослих?
Я би хотіла почати з позитивного. Ми живемо у світі тих техногенних досягнень, коли завдяки гаджетам ми можемо спілкуватися, черпати інформацію, яка нам необхідна. Ми можемо допомагати, ми можемо працювати. Дуже багато знань, всього позитивного ми маємо сьогодні можливість отримати саме завдяки гаджетам. Але, незважаючи на позитивні моменти, ми на сьогодні маємо зростання офтальмологічної патології саме, ну, також завдяки гаджетам. На сьогоднішній день з самого раннього віку діти звикають користуватися комп'ютерами, планшетами, телефонами. Для дорослих це спосіб <laughs> навіть працювати і не тільки отримувати інформацію. Тому офтальмологічна служба наша кожного разу фіксує збільшення патологічних уражень. Почну з впливу гаджетів на безпосередньо зір. Перший момент – це тривале перебування в одній позі. Тобто людина, яка працює або дивиться чи свій телефон, чи комп'ютер, вона не змінює свого положення тіла. При цьому ж найчастіше ми дивимося донизу, опускаємо очі або сутилимося, тому око йде в, в такий поток великої напруги, м'язи наші спазмують, і внутрішні очні, і зовнішні. І оця, оця м'язова напруга призводить до того, що око втомлюється, око змінює свої розміри. А в дитячому віці зміна розмірів ока призводить до досить частої патології, яка у нас вже у всіх на устах, короткозорість, всі ми знаємо ці слова міопія, близорукість, це пониження зору з раннього дитячого віку, на превеликий жаль, в сьогоднішній час.
яке потребує носіння окулярів або інших методів корекції. Якщо очі постійно дивляться на екран, то ми, на превеликий жаль, це рефлекторно, ми менше кліпаємо. І передня поверхня ока, вона просто підсихає, і з часом люди скаржаться на те, що очі червоніють, навіть сльозяться, очі печуть, відчуття стороннього тіла. Досить часто приходять пацієнти, яким некомфортно дивитися на яскраві предмети. Тече сльоза на вулиці. Такі симптоми також пов'язані з тривалим зоровим навантаженням. Хочу зауважити, що є ще одна досить серйозна проблема – це опромінення. Те світло синє, яке є джерелом енергії, перетворює світловий імпульс на нервовий, дає нам можливість бачити все в барвах і чітко. На превеликий жаль, це велика шкода для нервових клітин ока, сітківки зорового нерву. І тому з часом, при тривалому перебуванні перед гаджетами, ми діагностуємо у наших пацієнтів. Це, до речі, буває в більш дорослому віці, у дітей це практично не зустрічається така проблема, ураження сітківки, центральних її відділів, коли відбувається деструкція нервових клітин, і, на превеликий жаль, лікувати складно, довго і дуже рідко вдається покращити при таких проблемах взагалі зір.
От ви вже частково сказали, але підсумуйте, які симптоми перші сигналізують про те, що от цей негативний вплив гаджетів на око вже відбувся. Це свербіж ока, так, сухість ока.
Так. Буває так, що пацієнт, не звертаючись до лікаря, думає, що у нього банальний кон'юнктивіт, запалення. Використовує каплі, ну, можна ж придбати антибактеріальні, там, противірусні, і пацієнт лікується тривалий час, а абсолютно не появляється ніякого покращення. І ось цей зовнішній дискомфорт на сьогодні ми дуже часто ставимо цей діагноз, і ми проводимо багато наших конференцій, так детально і ретельно розбираючи сучасну хворобу від гаджетів, яка називається синдром сухого ока. Ну, при цьому гаджети саме в першу чергу провокують це захворювання. Воно потребує довгого лікування, воно має декілька моментів в своїх проявах, і не завжди вдається компенсувати ліками таку проблему.
А як же нам е, зарадити цьому негативному впливі? Що робити? Можливо, обмежитися в використанні гаджетів? От, наприклад, скільки можна дітям сидіти за комп'ютером? Для дорослих це вже інший термін.
Я працюю дитячим офтальмологом майже тридцять років в дитячій міській лікарні. І якщо відповідати на питання, скільки дітям можна часу проводити за гаджетами, а ваше питання звучить у мене в кабінеті не один раз кожного дня, то я хочу зупинитися на хронології, на історії свого, свого робочого часу. От колись мені приходилося давати рекомендації моїм пацієнтам, що не можна за дві години до сну читати, малювати, навантажувати взагалі очі. Тому що перед сном ми маємо відпочити і спокійною нервовою системою лягати спати. Потім в нашому житті появилися комп'ютери. І у мене на роботі перед кабінетом був такий великий стенд, на якому було прописано, що дітям молодших та середніх класів за комп'ютером рекомендується проводити в межах тридцять-сорок хвилин на день двічі на тиждень. З часом ми цей стенд забрали, тому що така порада стала неактуальною. Діти почали навчатися онлайн, практично більша половина часу проходить за комп'ютером. Тим паче появилися планшети і телефони. І досить часто мені мами кажуть, ну, а можна от дві-три години бути за телефоном, це ж небагато. І ось тут мені хочеться сказати, що людство переступило межу тієї нормальності в рекомендаціях, якщо так можна сказати. Якщо ми колись говорили, що це півгодини на день, не більше, там одна телепередача, а субота-неділя – це вихідний день, це дні для прогулянок, для того, щоб відпочити від навчання, провести свій час, перебуваючи на природі, на свіжому повітрі, то ну, от сьогодні люди вимушені проводити більшу частину дня за гаджетами. Я завжди рекомендую так, враховуючи ваш спосіб життя і ваші потреби, намагайтеся хоча б через кожних двадцять-тридцять хвилин давати очам відпочинок. Тут можна під'єднати якісь активні рухи. Можна було би і дуже добре зробити гімнастику для очей. Це рухи очима в різні сторони, це не складно і це багато часу не займає. Дуже корисно подивитися вдалину, відпустити погляд, ми так називаємо цю вправу, подивитися на якийсь далекий об'єкт у вікні, подивитися на щось яскраво-зелене, це дуже корисно, це приємний спектр світла і кольор для очей. Тому, даючи можливість такого, такої зміни перебування по часу перед гаджетами, ми даємо нашим очам можливість відпочити, переналаштуватися і поповнити свої зорові запаси і резерви на майбутнє.
А от гімнастика для очей, оскільки ви вже сказали, то чи є якісь певні правила, наприклад, кілька секунд в одну сторону, в іншу, чи це просто подивитися по різних кутках приміщення?
Якщо ми будемо згадувати про те, що ми маємо подивитися в різні сторони, перевести погляд на щось, на інший об'єкт, який знаходиться далі, ми вже дали добро для наших очей. А у нас в кабінеті є вправи, вони надруковані, я би сказала, навіть вони промальовані, коли стрілочками показано, що дитина може кілька разів подивитися вверх-вниз, вліво-вправо, по косій, намалювати очима вісім по горизонталі, вісім по вертикалі. Можемо зробити будь-які кругові рухи в різні сторони. Чому це корисно? Тому що наше очне яблуко знаходиться в гамаку в, в кількості в шести м'язів. І коли ми рухаємо в різні сторони, ми всі ці м'язи активуємо, ми їх виводимо із стану напруги. Це е, ті вправи, які дають можливість розслабитися м'язам і нормалізувати весь внутрішній обмін всередині самого ока. Тому що око, яке знаходиться постійно в стресовій ситуації, воно ну, рано чи пізно нам помститься, і ми мусимо одягати окуляри.
А от використання окулярів спеціальних захисних для роботи за комп'ютером, чи дійсно воно допомагає, і якщо так, як обрати правильно для себе ці окуляри?
Так, окуляри з комп'ютерним захистом ми рекомендуємо, рекомендуємо усім нашим пацієнтам, навіть тим, хто має хороший зір, для того, щоб вони їх використовували в роботі. А от діткам, які потребують корекції, корекційних окулярів для покращення зору, ми рекомендуємо придбати окуляри з комп'ютерним покриттям, з захистом від негативного впливу самого випромінювання від комп'ютера. Завжди рекомендую, і так повинно бути, звертатися потрібно в оптику, де працюють фахівці і де, і де проводиться замовлення фірмових якісних скелець, в яких вже попередньо є покриття, захист від негативного впливу комп'ютера. Що робить таке скло і яка користь від таких окулярів? Хочу пояснити. По-перше, від такого скла відбивається саме проміння, яке йде від комп'ютера або від іншого гаджета, і е, сила негативного впливу синього фільтру е, світового значно зменшується. По-перше. По-друге, чіткість відображення в таких окулярах значно яскравіша, е, людині легше дивитися, і е, захист навіть від теплової енергії, яка йде від гаджету, зменшує пересихання ока. І це той самий синдром сухого ока, який ми маємо запобігти і упередити у людини, яка працює з гаджетом.
Вплив, вплив сонячного світла на наше око. Чи шкодить сонячне світло надмірне для здоров'я очей і чи потрібно взимку також захищати око сонячними окулярами?
Так, ультрафіолетове проміння є небезпечним для ока, тому що це проміння, яке негативно може впливати на сітківку ока, а це совокупність нервових клітин, які є дуже чутливими, ніжними, і Є випадки, коли ми констатуємо не тільки деструктивні проблеми, а й опік сітківки. І ви знаєте, от затемнення природнє буває, і завжди кажуть, на затемнення дивитися не можна, тому, тому що тоді сонячне проміння саме агресивне, і сонцезахисні окуляри також обов'язково мають бути. Обов'язково в літню сонячну пору я рекомендую моїм пацієнтам, незалежно від віку, у нас в оптиках практикується продаж навіть дуже маленьких дитячих, таких кольорових окулярчиків з сонцезахисними фільтрами. Але фільтр має бути якісний. Ні в якому разі не можна купувати окуляри, які є просто кольоровими, просто темними. Це дуже небезпечно. Отут би просила би наших слухачів звернути увагу, що темне скло, воно не є обов'язково захищаючим від сонячного проміння, а саме фактор захисту має бути вказаний, навіть має бути паспорт до окулярів, або має бути мітка на оправі, і про це, про ступінь захисту говорить працівник оптики. От ми знаємо, що люди, які придбали просто темні окуляри, які не мали захисту, потім, на жаль, мали серйозне ушкодження. Чому? Тому що при темному склі людина відкриває вільно очі, не прижмурює навіть, не захищає своїми повіками себе ж від проміння сонячного, і проміння легко потрапляє на сітківку, і, і от утворюються такі проблеми, як і опіки, і деструктивні захворювання потім з часом.
Використання косметики чи може також вплинути на розвиток хвороб ока, взагалі на погіршення зору?
Косметика має місце в нашому житті, особливо у жінок, у дівчат. Ми без неї ніяк не можемо обійтися. Але до косметики треба ставитися з розумінням, серйозно. Косметика має бути однозначно індивідуальна. Не можна ні з ким ділитися своєю власною косметикою, тому що на косметиці можуть залишатися будь-які збудники і передаватися від людини до людини. Косметику потрібно міняти. Вона повинна бути замінена, ну, десь, мабуть, три-чотири місяці, не довше. Рекомендуємо нею користуватися. І якщо ви наносите макіяж, то це повинно бути досить обережно, тому що око і, і чутливе, і вразливе, і тому наносити потрібно макіяж так, щоб не було дотику до коріння вій. І якщо ми накладаємо тіні, то вони не повинні сипатися в кон'юнктивальну порожнину. Тому обережно користуємося тільки перевіреною косметикою, індивідуальною, тою, яка не викликає у нас дискомфорту і будь-яких алергічних моментів.
А якою взагалі має бути гігієна ока?
Гігієна ока, я би почала би з гігієни здоров'я, з відношення до себе в першу чергу, тому що людина, яка поважає себе, повинна розуміти і дбати за своє здоров'я.
Очі – це віддзеркалення нашого здоров'я, тому якщо, ну, ми ж знаємо, да, коли ми були на святкуванні, допустимо, ми вживали багато різної їжі, то прокидаючись зранку, ми можемо бачити себе в зеркалі і собі не подобатися. У нас може бути набряк обличчя, почервоніння очей, там, відчуття стороннього тіла в очах. Навіть так же ж буває, ми всі про це не раз вже відмічали в своєму житті. Тому, ну, по-перше, слідкуємо за своїм харчуванням, за способом життя в плані активні рухи, відпочинок на свіжому повітрі. А гігієна очей – це регламентоване, в наш час регламентоване зорове навантаження за гаджетами. Гаджети не повинні знаходитися у вашій спальні, не можна тримати гаджети в тій кімнаті, де ви відпочиваєте. Гаджети повинні бути вимкнені і знаходитися в абсолютно іншому приміщенні. Ну і вже багато років поспіль, я знаю, рекомендую часто пацієнтам перед тим, як лягти спати, провітрити свою кімнату. Ну, дуже давно я вже читала навіть таку рекомендацію, що не рекомендується включати телебачення перед сном, а якщо є така можливість, то навіть не встановлювати телебачення в спальній кімнаті.
А які продукти харчування корисні для здоров'я очей, а які навпаки нам шкодять?
Ну, нам дала природа підказку. Все, що гарного яскравого кольору і природнє, і є корисним для нашого зору. В першу чергу все зелене. Брокколі, зараз так ми, да, полюбляємо, рекламуємо, сельдерей, селера, кріп, зелена цибуля і все помаранчеве. Це обов'язково. Морква, це цитрусові. Дуже корисно вживати горіхи. Там є жирні кислоти, а жирні кислоти – це джерело енергії, це робота головного мозку. Сітківка, зоровий нерв – це також частина головного мозку, це його продовження. Обов'язково потрібно мати якомога більше фрукти і овочі на столі мають бути. Не забуваємо про чорницю. Ми вже, мабуть, всі про неї знаємо, що це джерело зеаксантину, лютеїну, таких речовин, які відновлюють біохімічні процеси в самому окові. Ну, навіть колись ми так, знаєте, давно розповідали, нам ще в інституті говорили, що джем з чорниці давали космонавтам, коли вони літали в свої відрядження. От, тому що чорниця, вона підтримувала зоровий шлях і весь зоровий аналізатор. Ну, всі продукти, які утримують в собі, дають багато білка, тому що це м'ясо, це кисломолочні продукти, це сири. Білки – це джерело гормонів, це будівельний матеріал нашої м'язевої і кісткової структури. Тому Продукти, які є джерелом вітамінів, мінералів, мікроелементів, це також ті продукти, які потрібні для зору.
А які негативно впливають на наш зір?
А ті, що дуже смачні, да, ті, що ми полюбляємо, пересолоджені, пересолені. Ось саме ті сучасні продукти, ну, я не, не, можливо, і не буду їх називати, ми ж всі знаємо, да, що мучні продукти, вони порушують роботу кишківника нашого, солені, от, сухарики, чіпси, кока-кола, різні напої, які мають в собі багато єшок. Це такі токсичні компоненти, які погіршують роботу нашого організму і, і печінки, і всього кишково, кишкового тракту. Тому їх потрібно обмежувати. Або якщо вони були присутні от вже в нашому житті, то в якийсь час потрібно від них утримуватися.
Здоровий спосіб життя, чи він також важливий для здоров'я очей? Наприклад, якщо є шкідливі звички, чи це негативно теж відбувається на наш зір?
Саме так. Знаєте, є такий вислів гарний: «Я в твоїх очах весь світ бачу». Мені здається, що цю фразу хтось придумав, хто знав, що офтальмолог може побачити все. От дуже часто багато проблем із здоров'ям перший лікар, хто визнає, це лікар-офтальмолог. От якщо ми ведемо неправильний спосіб життя, це харчування, це стресові ситуації, це накопичення негативних емоцій, це неврегульований робочий час відпочинок, тоді, ну, да, організм наш нам відповідає хворобами. І саме очі проявляють себе і не тільки пониженням зору, і вторинними змінами, і судинними змінами, і підвищення очного тиску, і катаракта, глаукома. Ці проблеми вони відображають порушення взагалі роботи всього організму. Ну а здоровий спосіб життя – це рух, харчування, позитивне мишлення, вміння справлятися зі своїми емоціями. Це завжди те, що зберігає і наше здоров'я цілком, і, і наші очі.
Оскільки ви вже згадали, а як, які хвороби можна продіагностувати за очима? От як виглядають очі?
Офтальмолог в першу чергу перевіряє зір, да? І ми вже визначаємося, наскільки людина себе веде дискомфортно і почуває в суспільстві. Якщо необхідність є, ми виписуємо окуляри, якщо це рефракційна проблема, от проблема, яка потребує корекції окулярами. Далі дорослим ми обов'язково міряємо очний тиск, визначаємо, чи немає його в підвищених межах і чи не формується або чи не є в наявності глаукома, така коварна на сьогоднішній день хвороба. А далі лікар дивиться безпосередньо всі середовища, оптичні середовища ока. І проглядаючи око, ми бачимо внутрішні його оболонки. Тобто ми бачимо диск зорового нерву, ми бачимо сітківку і судини. І саме за станом ось цих трьох важливих моментів ми можемо говорити про те, чи є проблеми. І Захворювання нирок, допустимо, вони мають одні прояви з боку сітківки і судин. Гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, вони мають інші ураження. І досить часто дорослі офтальмологи, дивлячись пацієнта, пишуть, що рекомендована консультація або невропатолога, або ендокринолога, або нефролога. І от досить таки часто офтальмолог є тим першим лікарем, який звертає увагу пацієнта і своєчасно орієнтує його на виявлення тієї проблеми, про яку ще пацієнт навіть не здогадується.
А як часто потрібно робити профілактичні огляди офтальмолога от дітям і дорослим?
Профілактичний огляд має проводитися обов'язково один раз на рік. І це в інтересах самого пацієнта. Ну, не хочеться так називати, можливо, і здоровому треба було би просто один раз на рік переконатися в тому, що все добре. Якщо дітки приходять на прийом, то перший огляд було б доречно провести хоча б в межах шести місяців, коли дитина вже і гарно реагує на іграшку, і дає можливість себе оглянути. Ну, це при тій умові, що немає ніяких вроджених змін, які потребують огляду офтальмолога при народженні, або немає запальних процесів, які також потрібно пролікувати своєчасно. Якщо ж, допустимо, офтальмолог виявляє проблему чи то у дитини, чи то у дорослого пацієнта, то далі спостереження йде за графіком самої патології. От, можливо, нам потрібно бачити пацієнта раз на місяць. Якщо, там, допустимо, це окуляри і стабілізація, вже ми визначилися, то це може бути раз на три або раз на шість місяців. Якщо це глаукома, то ми визначаємося, які краплі є, по за якою схемою їх потрібно прокапувати, і пацієнт також приходить до лікаря за його призначенням, спочатку там частіше, а потім вже рідше візити до офтальмолога відбуваються. Тобто раз на рік обов'язково, я би так радила пацієнтам. А якщо є проблеми, то тут ви вже, ну, співпрацюєте з вашим лікарем.
Індивідуально, так. І наостанок ваші поради, як в домашніх умовах можна перевірити зір?
Індивідуально, а вже ж. Якщо ви хочете перевірити ваш зір, перше, що потрібно зробити, це долонею прикрити спочатку одне або друге око, а потім друге око. Якщо немає жодної різниці між правим і лівим оком, ви бачите чітко, однаково яскраво, нічого вам не заважає, немає жодного обмеження в полі зору, то ми можемо думати, що в принципі у нас зір хороший. Але є друга функція – це як ми бачимо добре далеко. Тут, мабуть, треба, щоб був хтось поруч. От, допустимо, у мене часто мама каже, я бачу номер тролейбуса, а дитина каже, ні, я не бачу. І це вже є підставою прийти до офтальмолога, перевірити гостроту зору. Ну, дорослі можуть поспілкуватися між собою. Там, от, я бачу той предмет, а ти бачиш, і якщо хтось із них добре бачить, тому що був вже у офтальмолога, значить і подруга або друг також мають достатньо добрий зір. Але все рівно всі нюанси, всі моменти ми можемо знати тільки тоді, коли обстеження зробить фахівець.
До фахівця звернутися. Ми вам дякуємо, пані Валентино, за корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і нашим глядачам і слухачам до наступних зустрічей.